Друзі для сніговичка. Геометричні фігури. Нашому сніговичку сумно самому на галявині, тож він вирішив зібрати друзів. Але поки він ішов на галявину, його друзі розкотилися, розгубилися. Тож давайте йому допоможемо зібрати сніговичків із геометричних фігур. Допоможіть знайти сніговичкам їхні верхні частинки. Перша частинка – овал. Ось він овал. Друга частинка – квадрат. Ось він квадрат. Третя частинка – коло. Ось воно коло. Четверта частинка – прямокутник. Ось він прямокутник. Ой, які чудові в мене друзі! Дякую вам, малята!